В світі все починається з мами. Любі матусі, дозвольте привітати вас з цим чудовим весняним святом, Днем Матері. Скільки тепла, турботи сонця в цьому слові. Мама, яка зігріває душу та серце, здоров'я, щастя, терпіння й любові, всього самого найкращого.
Матусю голубонька ніжна, рідніша за всіх на землі, ти крила свої розправила, щоб нас захистить у біді.
Хвилини печалі тяжкої ти Бога молила в сльозах, щоб він захистив оберегом і зберіг, і радість зберіг в небесах. Сьогодні День матері миру, і разом з піснями весни сердечно я тебе вітаю і вклоняюсь тобі до землі.
Рідна мамо, я вітаю твого серця доброту, будні хвилі не здолають цю любов і простоту.
У це травневе гарне свято, у день всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів.
Дай, мамусю, приголублю, подарую знов і знов свою вдячність, тиху радість, свою втіху і любов.
Бажаю радості, квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі завжди здоровою була.
Любій мамі привітання і найкращі побажання. Хай щасливим серце буде, поруч будуть добрі люди, хай достаток буде в домі і не буде місця втомі. Мамусі, вітаємо зі святом!